Я думаю, что Бог благословит. Спасибо.
Побудь тут, побудь тут, побудь. Шановні, я вітаю вас усіх любов'ю Господа. Слава Богу! Мову мою розумієте? Ну, так, я не, не витримаю вас усіх, то в лиці вашого пастора я вам всім потисну руки, добре? О, дивіться.
Слава Богу, дякую.
Ще раз, шановні, вас усіх вітаю. Давайте разом всі скажемо, слава Богу. Я багато чув про вас. Багато чув про вас. А Бог мені допоміг, і я є сьогодні у вашому зібранні. Я вже в вашому краї, е, мабуть, вже п'яті сутки. Я вже мав дуже багато зібрань. От, і в мене сьогодні у вас передостаннє зібрання, і дасть Бог буду після обіду сьогодні біля Кривого Рогу, велике з'їзне зібрання, і на ніч до Києва потягом, і з Києва додому на авто. От таке, знаєте, цілий тиждень мандрую по лівобережній Україні і проповідаю Євангеліє. Трохи вже прим'ятий, знаєте? Ну нічого. То нічого. Е, значить, ми молилися за вас не раз. Є сестра Лена? Піднесіть, піднесіть руку. Велике, вся наша церква, відділ благовістя, всі благовісти, ми вас вітаємо і підтримуємо, і благословляємо. І вашим діткам, і внукам. І ми журимося і молимося за вас, хай Бог поможе. Ви дещо перейшли, ви трохи пострадали, ви трохи відчули болі. Ось, і ми співчуваємо вам, ми за вас молимось, підтримуємо. І коли я їхав до цього краю, то я, о, наш офіс центральний в Києві, то Михайло Степанович, вам всі велике вітання, Микола Петрович, велике вітання для вас. Ось, і відділ благовістя України, який я очолюю вже багато років, мої всі помічники. І я тут був у вашій області, і я збирав п'ять областей, благовісників з п'яти областей, в тому числі з вашої. Шкодую, що ваших нікого не було. І ми журилися про діло Боже от на території прифронтовій, оця вся ваша територія і за фронтом. Аналізували, журилися, молилися і благословляли. Я мав, я зібрав благовісників, більше ста людей було зібралося, і я їх тримав в пості і молитві двоє суток. То вони мене і люблять, і бояться. Бо я і вчу, і благословляю, і часом не даю їсти, знаєте? От. Але ну, для служителя Євангелія це нормальне явище. Чуєте мене добре? Добре, хай Бог благословить. Брат Олександр сказав, що я приїхав з Рівного, я є у Рівному пресвітером церкви, я старший пресвітер, у мене є зібрання, нова церква. Ми мали цього року двадцять років, святкування в червні місяці. двадцять років ми мали. Ось, і Ми маємо більше як триста членів, маємо багато гарних цього зібрань, служінь. І, ну, я так кажу часто, бо то є правда, що не все у рівному рівно. І сьогодні я маю бути у Кривому Розі, і я певний, що в Кривому Розі не все криво. Чи правду я говорю? Хай Бог поможе нам усім. Ми є, друзі, в зібранні, Євангельському зібранні. І ми будемо, я буду вам передавати зараз слово. Прошу вас, будь ласка, відкрийте своє серце. Тихенько про себе скажіть. Говори, Господи, бо слухає раб або рабиня твоя. А в моєму випадку записує раб твій. Ви бачили, що я тільки що дещо записував? Коли ми всі співали, і багато хто ви казали йому щось, а він щось мені казав. Я хочу бути розумним, мудрим слугою, і все, що він мені каже, я фіксую. Фіксую, я хочу зрозуміти, що він сказав, і потім мудро передати це собі, сім'ї і тим, куди мене пошле Господь. Разом скажемо слава Господу. Хай Бог благословить кожне серце. Я думаю, що ми в кінці завершимо декілька молитов. В кінці. Я думаю, що ми мали згоду з вашими братами. В кінці помолимося за уздоровлення хворих. І якщо буде потреба, ще в кінці помолимося за хрещення Святим Духом. Так що, будь ласка, я так кажу нас по-западному, будь ласка, налаштуйте своє серце. Слухайте уважно і збирайте віру, що коли ви прийдете до алтаря і ми вас помажемо оливою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ви б отримали божественне уздоровлення. Слава Ісусу! Зрозуміло, так? Добренько. Значить, що я маю для вашого зібрання? Я про вас вже цілий тиждень молюсь. Цілий тиждень про вас молюсь, кажу, Господи, будь ласка, допоможи мені. Якщо надо, я можу говорити на вашому наречії. Але я знаю, що Євангеліє в моїх устах українською мовою багато краще і смачніше. Це каже, я навіть в Росії, я багато в Росії бував і проповідував, проповідую. От, і часом бачу, не доходить їм, я їм по-українськи як дам. І багато хто розуміють. От. І часом, коли я проповідую нас в Україні, і говорю, якщо комусь з вас не ясно і не зрозуміло, і вам моя річ непонятна, прийдіть в кінці, я вам дотлумачу, дооб'ясню. Так буває часом. Значить, дорогі мої, хай нам Бог усім допоможе. Я молився, молився, Боже, дай мені, будь ласка, слово передати для вас. І одне з таких самих свіжих послань, яке я отримав від Господа, тема називається «Практикуй Євангеліє». Є три такі речі, які треба зрозуміти. Послухайте, Євангеліє, в Євангеліє треба увірувати.
Друге, його треба прийняти. Бажано куди? Куди треба Євангеліє прийняти? В серце. То непогано, що ви маєте Євангеліє як книгу, і вона у вас лежить на полиці. Це добре. Но мова стоїть глибше. Щоб Євангеліє було не тільки у нас в хатині, в квартирі чи на полиці, а щоб Євангеліє, добра новина, не книга, а факт, добра новина була прийнята нашим серцем. Почути Євангеліє, прийняти Євангеліє треба. Прийняти. Така є євангельська фраза, вона звучить: його треба розтворити вірою. Або перефразувати по-сучасному, Євангеліє треба зрозуміти або усвоїти. І четверта думка, яку я буду зараз проповідувати, щоб воно діяло у твоєму моєму, діяло у твоєму моєму житті, його треба що? Практикувати. Приміняти Євангеліє. Сестри, господині наші хороші, ви маєте книги і маєте рецепт. І деякі можете мати по дві і по три книги, навіть цілу бібліотеку. Всякий рецепт. Але якщо ви нічого робити не будете, не буде м'яса і риби в нашій хаті. Не буде. Книга буде і рецепт буде. А файною, так сказати, їжі що? Не буде. Чому? Тому що ви маєте інформацію, але ви нею що? Не користуєтесь. Якщо ви хочете, щоб на вашому у вас маленький огородик є, і у вас там була полуниця, ягода, ну або щось подібне, і це ваш огород, чи ваше, це ваших шість сотих, ну і так далі. Хочете мати? Хочу. То що? В себе на огороді що? Посадити. Якщо ми хочемо, щоб в твоєму моєму житті діяло рух в сім'ї, був Бог, було Євангеліє, і був результат плід, ми мусимо це що? Практикувати. Доступно? Мовчите. Хай Бог благословить. Разом скажемо: слава Богу! Читаю два місця Божого Слова, які ви, напевно, знаєте. Я певний, що ви знаєте. Відкриття Івана Богослова один три. Откровення, перший розділ, третій вірш. Тут написано, уважненько зі мною всі, подивіться. Написано, блаженний – це більше, ніж щасливий. Є просто щасливий, а хто щасливий два-три рази, то це блаженний. Доступно? Блаженний – це більше, ніж щасливий. Блаженний, увага, хто читає, І ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написане в ньому, бо час близький. І так, якщо ви маєте просто Євангеліє вдома, вже багато краще відносно тих, хто не має. А якщо ви часом читаєте, а якщо ви ще часто читаєте, а якщо ви кожен день кілька разів читаєте, ото чим більше цього всього є буде в вашому житті, тим більше рука Божа і благодать Божа буде у вашій сім'ї, родині, в серці і душі. Амінь. Доступно? Це дуже добре, але це тільки початки. Суть, факт і ефект буде більший, коли ми будемо читати, будемо вивчати, і будемо приміняти, і будемо практикувати. Доступно? Це дуже важливо, друзі мої. І тоді буде такий брат і сестра блаженний. Сьогодні, коли ви співали разом, я з вами співав, я трохи, правда, язиками співав, духом, бо то не всі слова знаю, і трохи вже я, голова не задирається так високо, як то для вас там. Я пам'ятаю, коли апостол Павло прощався з пасторами в Ефесі, двадцятий розділ Дій апостолів, він каже, що я вас віддаю Богу, ми більше не побачимось. Ви більше мого ніколи лиця на землі не побачите. І я вас віддаю Богу, довіряю Богу і слову Його благодаті. Почуйте, що я сказав, друзі мої. Будь ласка, не прив'язуйте себе і свою віру до людей. Я розумію вас, я розумію вас, я молюсь, благословляю вас, але було би дуже добре, щоб ви сто відсотків були прив'язані, трималися і були залежні не від людей, а від самого Бога. Амінь. І друге місце Писання, яке ми читаємо, це в Нагорній проповіді Христа. Ви, напевно, теж знаєте цей текст, він такий гарний, класичний, стандартний. Я читаю сім двадцять один, говорить Ісус Христос. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи. Не всякий, говорящий мені. Ви це читали. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. І там є друга половина речення. Але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Наша мова, дорогі мої, наша мова зараз про практику і про примінення Божого Слова.
Значить, послухайте, будь ласка. Ми, пастори, проповідники, Бог послав нас, і ми йдемо до людей. Бог нами, вами, нами всіма користується. І Євангеліє каже, що це є таке юродство проповіді, таке російське слово. Що просто від простого непонятного заклику люди чують, приймають і вірують. Але за цим всім стоїть всемогутній Бог. Всемогутній Бог. І наша справа, шановні, прийняти спасіння, прийняти Євангеліє і практикувати його у нашому житті. Послухайте, будь ласка, ми з вами в більшості бачимося перший раз. І ви, ви маєте право мені вірити, і так само маєте право мені що? Не вірити. Це ви вирішуєте. Це ви вирішуєте. Но я прошу вас, шановні, тому що я кличу, я і людям проповідую Івана, я кажу, щоб люди увірували не в мене, а в Ісуса Христа. Щоб люди каялися перед Богом, а не переді мною. І щоб люди слідували не за мною, а за Ісусом Христом. І суть така, я сам стараюсь іти за Христом і вчу людей, і проповідую, щоб люди теж увірували і теж слідували за Ісусом Христом. Хто зрозумів, кажіть амінь. Класична формула щодо слова християнство звучить так. Увага! Християнство – це. Християнство – це така класична, якби філософська така формула, роздуми такі. Це, що таке християнство? Я говорю, це не ходіння до церкви, це не називати з кимось, це не бить поклони на людях. Християнство – це, увага, слідування за Христом. Согласно або згідно Євангелія. Під натхненням і керівництвом Святого Духа. Ще раз. Що це суть? Це суть християнства? Це слідувати треба за Ісусом Христом. І, друзі мої, не як кажуть люди, і навіть не як каже Біблія, навіть не як каже Старий Заповіт, а як твердить і відкриває нам Новий Заповіт. Почуйте мене, що я говорю, я є благовісник. І всім неспасенним людям в вашій родині, в вашому місті і області потрібен Ісус Христос і Його свята Євангелія. А коли вони увірують і окрепнуть, от тоді їм можна подарувати що? Біблію. Доступно? Зрозумійте мене, що я говорю. Я людина з передової, я в курсі діла. Ми багатьом людям подарували Біблії замість Євангелія. Вони почали читати про деякі інтересні речі патріархів і поблазнилися, і сказали «ніколи». Хтось зрозумів мене?
Будьте мудрі, браття мої сестри. Будьте мудрі. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Значить, для цього світа і для цих людей, чим більший грішник, чим більша яма, чим більше горе, чим страшніша хвороба, тим більше людина потребує, щоб Бог її помилував і щоб вона отримала і прийняла в серце святу Євангелію Ісуса Христа. Амінь. Оце, друзі мої, це такий був невеличкий вступ. Ну так, пару слів. Я віруючий вже більше тридцяти років, двадцять вісім останніх проповідую, ще з радянської пори займаюся справою благовістя. десять років молодих років був на крайній півночі місіонером. Останні вже чотирнадцять років керівник відділу благовістя України. Останні вже дванадцять років ще пастором у Рівному. От, одружений, семеро дітей, чотири зятя і четверо внуків. І з піснею по житті. Цей лозунг, лозунг, цей термін, колись комуняки вкрали у християн. Є один народ на землі, який іде за Христом і весь час співає. Знаєте, хто це? Правильно, учні Ісуса Христа. Не прихожани і ухожани, а учні Ісуса Христа. Або велике світле майбутнє чекає. Кого? Правильно, церкву Ісуса Христа. Вам це відомо? Вкрали в нас ці всі лозунги, подописували свої слова і так далі. Писали колись, що церква – це, а ми, ну, поправляємо, ум для народів. Згідні? Піднесіть руку. Може, не всі знають, що я сказав. То значить, вам закрито. Добре, друзі мої, хай Бог поможе усім нам, усім нам, і це все є важливо. Для вступу в саму суть і в тему я маю все-таки сказати пару дуже важливих слів. Пару важливих слів. Послухайте всі уважно. Чуєте мене добре? Бо в мене немає монітора, я себе трохи погано чую. Або мене поверніть мені його, або я буду страдати далі так. Дорогі мої, сама велика особа, яка навідувала землю, це Ісус Христос. Ця особа – це велика історична постать. Це велика релігійна постать. Він є хто самий великий, він є самий, він найбільше повпливав на долю жителів землі, на долю моєї родини і на мою особисту долю. Це Спаситель Ісус Христос. І коли я йду за Христом і кличу людей українців або жителів України йти за Христом, то я кличу, друзі, йти не куди-небудь і не за ким-небудь. Я сам іду за самим великим.
За самим мудрим, за самим сильним, за самим добрим. Амінь. І кличу вас іти за ним, не куди-небудь, а до великих прекрасних справ. І християнство – це сама прекрасна річ, яка може бути, шановні, бути на землі. Алілуя! Це дуже важливо. Будь ласка, сформуйте, будь ласка, правильно своє серце, направте, і це важливо. Повторюю, ви можете мені не вірити. Але послухавши мене, підете додому і помоліться і скажіть: Боже, таке-таке казала та людина. А скажи мені, а підскажи мені, а врозуми мене, а торкнись мене. І ви побачите інтересні речі. І так, наша тема, дорогі мої, практикуй, почуй, повіруй, прийми або розтвори вірою і практикуй. Я вам дам деякий абзац. Будь ласка, уважно слухайте або записуйте. Перша річ, яку ми рекомендуємо зазвичай, ви маєте це знати всі, бо будь-хто, навіть академік, якщо він увірує вчора або місяць назад, чи півроку назад, то у Хри... хоча він в Україні академік, то у Христі Ісусі він немовля у Христі. Доступно? Младенець во Христі. Йому так само треба перше брати першу азбуку духовного життя. А, і коли ми входимо в Царство Боже, в нове життя у Христі Ісусі, зрозумійте, друзі мої, я розумію, що у вас якийсь багаж є життєвий, ви роки прожили, ви керівником були чи підлеглим, освіта якась, це все добре. Все, що добре з того, візьміть з собою, а що не так, особливо гріхи, бажано в церкву з собою. Що? Що? Не брати. Гріхи, беззаконня, все, що не так. Лишіть його там в Дніпропетровську за Дніпром. Окей? Хай Бог поможе. Це важливо. Друзі, це важливо. І такому всякому, хто прийшов до Господа, я, ви і навіть ті самі академіки, треба якийсь термін, приблизно рік, півтора, комусь може два. Як для українця щиро, треба три роки. Навчити людину вірити, приміняти, розтворити і практикувати Євангеліє. Суть вся, щоб в моєму, твоєму житті рухалося, проявлялося і діяло Євангеліє Ісуса Христа. Або узагальним словом кажемо, ти ввійшов в Царство Боже, і Царство Боже було в тобі, в твоєму житті, і ти був і царем, і священником Всевишнього Бога. Амінь. Доступно? І так буде декілька абзаців, пунктів. Перший із них, що я хочу вам, друзі, розказати. Перше, найперше, людина, яка приходить до Господа, її треба вчити молитися. Запишіть. І напишіть, практикуй молитву, напишіть, хто записує, і добавте в дужках. І удосконалюйся. Я об'ясню коротко, ясно, бо то мені треба багато сказати.
Зазвичай ми вчимося, якщо ми діти, підростки, ми вчимося молитися від дідуся, бабусі, тата і мами, якщо вони моляться. Тож якісь поняття вже є. Але коли приходимо до якоїсь церкви, якщо ходили до православної церкви, ви там одне бачили, у католиків друге бачили, у подібних нам бачили третє. Другий курс науки про молитву ми беремо від церкви. Спершу від батьків, потім від церкви, третє від духовних керівників, лідерів, ви кажете, від свого пастора, від чужого пастора, як стоїть, як молиться, як підіймає руки і так далі. Ну ми маємо знати, що треба вчитися молитися і від батьків. Це добре. Но наші батьки, вони хороші, але вони не є самі правильні. Хтось ще згідний зі мною? Наші браття церкви, все добре, але треба знати, може хтось ще краще знає молитву. І знаєте, про кого я зараз точу мову? Вчимося молитися від першої церкви, від апостолів і особливо від самого Ісуса Христа. Амінь. Оце абзац номер один. Як би ти гарно не молився, як би тебе тато, мама не навчили, ти маєш знати, що своє молитовне життя треба що? По-російськи совершенствувати, а по-українськи удосконалювати. І це нормально. Буде ненормально, як пройде рік, два, три, п'ять, і ти як знав в православі Отче наш, і нині на тому завіс, і ти вдаєш себе п'ятдесятника, чудиш як шістдесятник, а молишся тільки Отче наш. Хто не знає, що я сказав? Ідемо далі. Якщо ми будемо вчитися від Христа, послухайте мене всі уважненько, ви маєте знати, я хочу так дуже швидко цю суть сказати. Я вивчав тематику, у мене є цілий предмет, який викладаю цілий тиждень, теологія молитви називається. Мені треба головну думку вам сказати. При вивченні